Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні хочу поговорити на надзвичайно важливу тему, яка сколихнула весь інформаційний простір і всю нашу країну з учорашнього дня. Мені дуже багато надходить запитань в особисті повідомлення. І, власне, я готувала зовсім іншу тему ефіру, але сьогодні будемо говорити, звичайно, про звільнення Залужного, про Сирського, будемо дивитися їх гороскопи, прогностику і спробуємо зрозуміти, які наслідки будуть тих змін, які відбулися у нас буквально вчора. Не все встигла розібрати, скажу вам чесно, тому що зараз сижу сама, дивлюся гороскопи. Тому якщо у вас будуть запитання, які я не розгляну, якісь речі, які вам хотілося б подивитися, пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду намагатися дати ту інформацію, яка вас цікавить. Звичайно, з огляду на те, що у нас є певні обмеження, ми не знаємо точного часу народження Залужного і Сирського, але те, що я можу взяти з їх космограм, я обов'язково вам розкажу зараз і надалі. Друзі, просто зачитую запитання і розповідаю, що я бачу астрологічно в гороскопі Залужного, Сирського, про Зеленського, може, трошки поговоримо. І прогностика, звичайно. І перше запитання, яке мені надсилали і доволі часто, це, звичайно, доля Залужного. Що буде відбуватися далі з Залужним, чи залишиться він при владі, при керівництві армією, що взагалі буде відбуватися в його житті. Звичайно, нам його відставку, його звільнення дуже важко прийняти. І це такий складний дуже момент для всіх. І ми прекрасно розуміємо з вами, що людина була настільки на своєму місці, з настільки високими рейтингами, що дійсно це звільнення виглядає досить дивно. І що можна сказати про Залужного? А зараз лютий і до першої половини березня включно, він буде знаходитися у такому підвішеному стані, я би сказала, в нього в прогностиці не дуже приємний аспект квадратура Нептуну до Сатурну. А це говорить про те, що він сам поки що не буде розуміти свого положення, своєї якоїсь мети, що буде відбуватися, в якій формі. Можуть вскриватися якісь не дуже приємні історії, які пов'язані з інтригами, з якимись такими темами дуже слизькими. І це час, ну, дійсно такий, знаєте, несприятливий для активної діяльності. Але далі, вже з першої половини квітня, ідуть дуже хороші астрологічні аспекти, які говорять про те, що його статус, його положення буде укріплюватися. Я не бачу, щоб ця людина пішла взагалі з керівництва армією, з політики. І, до речі, у нього зростають дуже серйозно шанси у 2024 році можливості долучатися саме до керівництва, до політики. Про це ми поговоримо окремо, тому що для України весна, починаючи з березня і до травня місяця, принесе складну боротьбу за владу. Дуже складні процеси, трансформації, дуже активні. Про це потрібно окремо говорити, зараз не будемо. Якщо вам цікаво, пишіть, я підготую інформацію. Але якщо повертатися до Залужного, він буде, ну, при, знаєте, можливо, не на виду, але те, що він буде залучений до планування, до керування, до якихось дуже важливих процесів, які пов'язані з війною, це буде давати йому владу, це однозначно, друзі. Він, ну, не піде від своєї роботи, тому що він дійсно, ну, людина на своєму місці. Хороші аспекти, Плутон працює в нього прекрасно, Сатурн, Юпітер аспектує Сонце. Це говорить про те, що позиції людини, імідж, публічність, його можливість впливати на ситуацію в країні, вони будуть укріплюватися, і для нас це, звичайно, дуже хороша новина. Ми розуміємо прекрасно, так, що у Залужного, ну, надзвичайний досвід за ці роки вже війни, тому, звичайно, ми дуже хочемо, щоб він і надалі залишався з нами і допомагав нашій країні перемогти. Ситуація з його звільненням дуже, знаєте, така незрозуміла, м'яко кажучи. Я говорила у минулих прогнозах своїх, що ще у листопаді була дуже гостра ситуація, дуже конфліктна і складна ситуація, яка стосувалася конфлікту у верхівках влади. І саме звідти пішла ось ця тенденція, так, про звільнення. І ми бачимо з вами зараз розвиток цієї ситуації насправді. Якщо говорити про Зеленського трошки, саме от новину нам повідомили про звільнення Залужного і призначення Сирського головнокомандуючим нашої армії 8 Лютого. Я подивилася прогностику на цей момент у Зеленського, і, ви знаєте, дуже цікава картинка. Вона виглядає як таке утвердження особистої влади. Тобто це однозначно ситуація, яка має відношення до його власного іміджу, до його намагання якось посилити свої позиції. Але чи буде це сприйнято, це інше питання. Так? І ми розуміємо, що насправді ситуація дуже зашкодила його рейтингам ще більше і його публічній позиції. Але тим не менше, це питання амбіцій, це питання сили, це питання рейтингів, знову ж таки. І тут є ще декілька нюансів важливих, я би сказала, таких стратегічних. Справа в тому, що Зеленський зараз переживає досить складний період, період, який пов'язаний з сильним тиском. Він проходить один з найскладніших аспектів – це опозиція Плутону до Марсу в гороскопі Зеленського. І тут задіяні 9 і 3 дім гороскопу, що говорить про те, що, ну, по-перше, як особистість він стає більш конфліктним, більш таким радикальним, іде боротьба за власну владу, за власні позиції, за власні якісь там думки, ідеї. І також серйозний тиск іззовні на нього. Тобто, я думаю, якось так, знаєте, аналізуючи і синтезуючи всю інформацію, яка в мене є, я думаю, що тут задіяна зовнішня сила, тиск іззовні, скоріше за все, це якісь зарубіжні наші, так би мовити, партнери. І якимось чином це рішення про звільнення, воно також спричинене цим тиском. Я бачу, що тут багато є моментів, і в карті Залужного це видно, такої, знаєте, завуальованої якоїсь ситуації, незрозумілої до кінця, незрозумілих, неясних мотивів, які нам просто не озвучуються. І ця заміна Сирський-Залужний, вона має певний стратегічний характер. Знову ж таки, нам не говорять, чому і навіщо. Зараз ми будемо розглядати гороскоп Сирського. Я думаю, що деякі питання проясняться, і нам стане більш зрозуміло, чому і навіщо все це зараз відбувається.
Давайте розглянемо зараз запитання, які стосуються Сирського. Подивимося, яка це людина, чи справиться він з тими задачами, які йому поставлені, що в нього взагалі в прогностиці. Ну, я почну з прогнозу, друзі, тому що це найважливіше. Дивіться, прогностика у нього досить складна. Я бачу і в прогнозі українському, і в прогнозі Сирського особисто, що у нас, починаючи з березня, буде дуже, ну, назвемо так, активний період. Дуже активний. Я бачу, що йому поставили надскладні задачі. Тобто таке відчуття, що його зараз взяли на цю посаду, дали йому керувати всією воєнною операцією, всією війною і армією, але задачі поставлені надскладні. І я бачу, що справитися з цими задачами йому буде надзвичайно складно. Можливо, це і один з моментів, ну, який пояснює заміну. Тобто Залужний пішов зі своєї посади, будучи з дуже високими рейтингами, з дуже високою довірою від людей. А зараз ставляться складні задачі, і вони ставляться зовсім іншій людині. Це теж потрібно розуміти. Тут є, ну, знаєте, є якийсь певний замисел, ми його з вами побачимо і почнемо розуміти трошки пізніше. Це буде вже в березні місяці. Що ми можемо з вами побачити у Сирського? В нього обернення Сатурну в цьому році, і я би, знаєте, я про нього взагалі нічого не знаю, скажу вам чесно. Знаю, що він, єдине, що ця інформація зараз є, і багато, знаю, що він народився в Росії і навчався в якомусь московському щось там університеті. Ну, такий момент, який всіх нас зараз дуже насторожує, м'яко кажучи. Але дивіться, яка ситуація. В нього обернення Сатурну в цьому році. І нам потрібно буде дуже уважно стежити, що з ним буде відбуватися в кінці квітня, на початку травня. От якщо він цю точку проходить, квітень-травень, він, скоріше за все, залишиться на посаді, але в нього, знову ж таки, на кінець 24-го року дуже напружений гороскоп. І у нього, і у Зеленського, до речі. Це у нас буде листопад-грудень. Вони резонують, там є певні такі зачіпки, зараз ще про їх стосунки окремо поговоримо. Так от, друзі, Сирський буде проходити справжні випробування. Сказати, що він супервпевнений у своїй позиції, в тому, що він справиться, я не думаю. Я думаю, що він сумнівається. Я думаю, що він бачить, що задачі дуже складні. І досягнення цілей, а йому поставили конкретні цілі, буде потребувати надзусиль і великих, ну я не хочу сказати слово жертви, але великих-великих зусиль, дуже великих. Він людина досить жорстка, тому він може собі дозволити внутрішньо, ну, такі, знаєте, кроки, знову ж таки, жорсткі. Зараз намагаюся говорити так, знаєте, акуратно, коректно. А тим більше, що він приходить зараз до влади на аспекті з'єднання Ліліт, Чорної Луни і Плутону. Це може говорити про зловживання владою, про якісь такі, знаєте, міри, ну, які виходять за рамки, скажімо, нормальних. Але, тим не менше, якщо, дивіться, що нам потрібно, можливо, ви мені підкажете в коментарях, оскільки це обернення Сатурну, нам потрібно подивитися, що в нього відбувалося в житті 28-29 років. Ось оцей період. Якщо ви знаєте його біографію або, можливо, там слідкуєте, тому що я взагалі не слідкую, і в мене, ну, не було часу, скажу вам чесно, навіть сісти, подивитися про нього якусь більш детальну інформацію. Він вже проживав один раз обернення Сатурну 28-29 років. Якщо в нього там були проблеми якісь серйозні, звільнення, наприклад, якісь складні ситуації в його кар'єрі, конфлікти з начальством, складні ситуації зі здоров'ям, також, до речі, це має місце, то ми можемо зробити висновки, так, що 24-й і 25-й рік для нього будуть також дуже складні, для його кар'єри. Є вирогідність того, що на оберненні Сатурну він міг отримати певне призначення, але знову ж таки через випробування, через складнощі, через подолання дуже серйозних перешкод і боротьбу за владу він міг отримати в 28-29 років результат. Тобто Сатурн, він дає результат, він показує тобі, на що ти дійсно здатний, на що ти напрацював. І якщо людина отримує позитивний результат у цей момент, це її чесний результат, але це ніколи не дає відчуття, що мені з неба звалилося, знаєте, я просто от, ну, так мені повезло. Завжди людина відчуває, що це, ну, отримана перемога над складними зусиллями. Професіоналізм, раціоналізм, така, знаєте, жорсткість певна. Це те, що від нього буде вимагати життя зараз, і те, що він буде демонструвати, власне. Значить, щодо його подальшого руху. Перша половина березня досить успішна. Я думаю, що він там покаже якісь тактичні перемоги, якісь позитивні моменти, ми це також з вами побачимо на фронтах наших. І ми дуже цього хочемо насправді. І насправді, ви знаєте, як би там не було, друзі, ну, як би ми не сприймали цю новину, і жалко дійсно, і дуже, ну, якось нам це складно прийняти, погодьтеся, так, звільнення Залужного дуже складно прийняти. Але нам важливо налаштовуватися на позитив. Як би не було, нам важлива зараз консолідація, дуже об'єднання. Я буду робити гороскоп окремий по Україні на весну, тому що у нас там і затемнення, там дуже багато важливих моментів. Я можу вам сказати вже зараз, заздалегідь, що для нас дуже важливо не розділятися. Нас намагаються розділити і географічно, територіально, і психологічно, і ментально, і духовно. Намагаються нас знову роздерти на частини і розділити. Нам не можна цього допускати. Тому, друзі, налаштовуємося на позитив. Позитивні новини будуть, і вони будуть вже у першій половині березня. Це видно і в прогностиці України, і видно в прогностиці Сирського, до речі. Тому він, ну і звичайно, ми розуміємо, що він буде старатися так показати певний результат. Але знову ж таки, йому буде дуже складно, тому що до нього, по-перше, ставлення, ви самі розумієте, яке. По-друге, вимогливість людей і, знаєте, реакції на помилки, а вони будуть також, дуже загострена буде. І він це відчуває як тягар. Я не можу сказати, що він такий, знаєте, супер на хвилі успіху, такий супер щасливий. Він розуміє, наскільки це велика відповідальність. І тут є страх, що я не справлюсь. От, і дивіться, що буде далі. Далі у нього з другої половини березня по травень починається досить складний період. Надзвичайне напруження, надзвичайна боротьба, якісь внутрішні конфлікти можуть бути, відчуття таке, що потрібно, знаєте, міняти плани, що так, як я запланував, з самого початку не виходить. Є якісь обмеження, є якісь речі, які я розумію, що вони не вдаються і не вийде так зробити. І тут складний досить період, тому що ми можемо, які висновки ми можемо зробити? Що не всі його рішення, по-перше, будуть прийняті.
Позитивно. Не всі його плани будуть вдаватися у другій половині березня. А по суті, по травень місяць ось така ситуація відбувається. Надзвичайне навантаження, тому будемо спостерігати, як він цей період пройде. Якщо він протримається, а в нього є, друзі, насправді є показники, я їх бачу, що людина не надовго, що він не залишиться на цій посаді, ну, 2 роки це максимум, це просто супермаксимум. Будемо дивитися, ну, якщо, знаєте, тут треба пройти такі випробування колосальні і такий витримати тиск, і такий дати результат, планка дуже висока, а можливостей не так багато. Ну, і те, що може бути, це знову ж таки досить жорсткі міри для того, щоб досягти результату. Він досить раціональна людина, досить раціональна, продумана, така, знаєте, ну, дуже реалістична, я би сказала. Тому будемо спостерігати, друзі, але знову ж таки хочу ще раз наголосити на тому, що є велика вирогідність того, що він не затримається довго на цій посаді. Тобто він якусь функцію свою, якусь задачу виконує. І знову ж таки є багато думок на рахунок того, чому саме зараз це призначення відбулося. Перед весною, друзі, коли ми очікуємо на контрнаступ, на дуже активні дії нашої армії, коли ми очікуємо на фінансування, і помітьте, будь ласка, вчора ми цю новину, можливо, пропустили, але у той же самий час, як з'явилася новина про призначення Сирського, Сенат американський проголосував фінансову допомогу Україні, яка затримувалася дуже довго. Теж подумайте про це, будь ласка. Так, друзі, зараз що? І ще було запитання про стосунки Зеленського і Сирського. Тут, знову ж таки, дуже неоднозначна ситуація, тому що з одного боку видно, що Юпітер Сирського стає на асцендент Зеленського. Це про імідж, це про авторитет, це про те, що вони один одного, знаєте, так, ніби підіймають в плані влади, авторитетності, можливостей. І вони один одному допомагають. Ну, так складається їх синастрія. Нарощувати, знову ж таки, свої можливості Таке признання, як це українською мовою сказати, ну, ви зрозуміли. І це хороший показник, дійсно, і ми розуміємо, що, в принципі, у Сирського і Марс в Терезах, тобто він буде керованою людиною, скажімо так, на відміну десь від Залужного. Тому що у Залужного Марс був в Овні, і тут, звичайно, така дуже виражена самостійність є у Залужного в характері і в тому, як він діє, як він приймає рішення. Що стосується ось цієї неоднозначності, про яку я сказала, у Сирського і Зеленського є також показники конфліктів і якоїсь такої амбітної боротьби. Дуже багато аспектів, які стосуються там Марс, Плутон, Сонце, Марс, тобто вони будуть якби активувати один одного, але тут можуть бути і якісь неправильні рішення, тому що задіяна дуже сильно Ліліт, рішення, які будуть в кінцевому результаті шкодити іміджу і одного, і іншого. Сильна така в них активація відбувається, але тут також можуть бути конфлікти. Можуть бути. І я думаю, що ми це з вами також якимось чином, ну, не думаю, що побачимо прямо напряму, але наслідки будемо відчувати і, можливо, також бачити. Друзі, швидко намагалася для вас підготувати інформацію. Якщо вона була корисна, обов'язково ставте вподобайки, діліться цим ефіром зі своїми близькими, пишіть в коментарях, що ще цікаво вам розглянути. Підготую такий повноцінний, хороший прогноз на весну для нас. Варто поговорити і про затемнення, і про події, і про тенденції, тому що там, ну, весна у нас дуже важлива, дуже важлива. От, рада була провести цей час з вами. Хорошого вам дня, налаштовуємося на позитив, що б не відбувалося, друзі, ми з усіма випробуваннями з вами справимося. Нам дають прожити і пройти тільки те, що ми можемо подолати, що ми можемо пройти достойно. Обіймаю вас, всього найкращого.